На Коломийщині активно взялися за русловирівнювальні роботи та берегоукріплення річок. Наразі комунальне підприємство Коломийської районної ради веде роботи на межі сіл Шепарівці та Товмачик. Мають комунальники навести лад із неконтрольованим вивозом піщано-гравійної суміші. Створять для цього і спеціальний майданчик, звідки продаватимуть її для населення легально. Що зараз відбувається на Пруті, знають наші журналісти.
Для початку комунальники мають забрати косу, яка розподілює Прут на два русла. Від цього мають виграти два населені пункти – Шепарівці та Товмачик, каже голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Однак підготовка до початку робіт тривала майже цілий рік.
Державних коштів завжди не вистачає для того, щоб належним чином і укріпити берега, і провести русловирівнювальні роботи. До нас дуже багато зверталися жителі села Шепарівці про те, що вода рве береги, забирає їхні городи і підходить до будинків. Було прийнято рішення про те, щоб провести русловирівнювальні роботи, і ми дали доручення ці роботи проводити комунальному підприємству районної ради. Сесія обласної ради прийняла положення, згідно якого можна проводити русловирівнювальні роботи, і за рахунок надлишкових тих залишків піщано-гравійної суміші вона буде реалізовуватись для населення нашого міста і району, і за ці кошти буде підприємство покривати свої витрати.
Керівник комунального підприємства Коломийської районної ради Ярослав Мочернюк розповідає, що роботи розпочалися своєчасно. Будуть проводити їх згідно норм та вимог екологічних служб.
Це проектом передбачено 12 місяців роботи, виключаючи нерестовий період, виключаючи. Так що, напевно, у нас дозвіл є до 15 грудня цього року, після буде продовження дозволу. Проект пройшов всі експертизи, Укргеонадра пройшов, Укрдержрибагентство, погодження теж. Так що всі погодження є і тому подібне.
А голова Коломийської районної ради Роман Дячук каже, що такі роботи зроблять русло Пруту менш небезпечним для навколишніх сіл. Однак головне, що нарешті вдасться контролювати вивіз гравію та легально продавати його населенню.
Мусимо упорядкувати вивіз гравійно-піщаної суміші, того що ми знаємо, і ваші кадри зараз, напевне, покажуть, що тут робилось до нас. Це є чисто хаотичне розгрібання берегів, що потім закінчується повінями, що закінчується найголовніше, це пониженням рівня Пруту. Коли понижується рівень Пруту, хтось заробляє там декілька десятків чи сотень навіть тисяч гривень, але всі газди в окрузі, в яких пропадає вода, тратять значно більші суми, щоб поглибити свої керниці, якщо там ще буде вода.
Відтепер буде всього 3 дні для вивозу піщано-гравійної суміші. Це понеділок, середа та п'ятниця. Працівники поліції повинні будуть зупиняти автомобілі, які вивозитимуть гравій у інші дні, бо, як кажуть керівники району, це незаконно. Для легального вивозу на місці робіт створять майданчик. І вже там можна буде придбати суміш та отримати для цього всі необхідні документи. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».